Пастушки з ягнятком перед тим дитятком.
Я сьогодні виконувала таку місію, виносила сьогодні на чолі із головним звіздарем. Йшли в ході, я сьогодні виносила пампухи, це такий символ, власне, як господиня міста. Ми виносимо пампухи кожного разу, коли йдемо з ходою і встановлюємо дідуха. Це такі наші львівські традиції, що ми частуємо при встановленні дідуха діток і військових, які сьогодні знаходяться на площі, пампухами.
Цього року дідух, він той самий, що і в попередні роки, але він оновлений, тому що Музей народної архітектури та побуту у Львові імені Климентія Шептицького щороку оновлює цю конструкцію, додає, освіжає соломку нову, додає, сплітає ці снопики. Дідух наш складається зі 100 снопиків, десь приблизно 100.
І ми також спішімо, Богу дари принесімо, у покорі прибігаймо, Сином Божим все благаймо, Марію. Христос рождає!